Як ви зрозуміли, снігу у нас немає. І зими також. <laughs> Є тільки листя і я. Вітаю всіх з 1 грудня, вітаю всіх з 1 December, з початком зими, але погода поки що нас не радує. Але я думаю, що вона виправиться. Я швиденько в зал. Швиденько в зал. Швиденько покажу вам розпаковку. І все. На сьогодні такі плани. А, сьогодні вихідний понеділок. У нас взагалі завжди вихідний, не як в людей. Ну нічого. Так що відпочивати, паритися, відпочивати, один день вихідний. Да, ви скажете, чому, чому? Да, бо в суботу, неділю у мене робочий день. Погода ось така. Ну, прям не очень, да? Не камільфо, як кажуть. А я біжу в зал, надіюсь, він відкритий вже. 8 годин ранку. Ввечері потім треба вам буде місто показати, як оздобили, прикрасили дуже гарно. Да, вчора першу свічечку палили адвенту, хто не знає, тож вітаю вас і з початком адвенту, і з початком зими. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал та